Так, дивіться, хочу розказати по дині, що є моменти, плюс 40. Всі гадають, що листя скручене із-за того, що не вистачає вологи. Але листя було скручене із-за того, як ви бачите, вчора пройшлися фунгіцидами, із-за того, що у нас антракноз. Тобто він так не завжди проявляється в п'ятнах. Але вчора жорстко спрацювали фунгіцидами і в краплю, і поверху. І сьогодні вже хоча б маємо результат. Тому ніколи не дивіться, що якщо жара, ви не поливали і скручене листя, то це із-за того, що не вистачає вологи. Всі так нас консультують, розказують, але на самом ділі це 90% у вас хвороба, тому швидко працюйте фунгіцидами. Ну от вже почав, бачите, нові листочки вже будуть нормальні. Ну от бачите, за 15 годин такий прояв. Ну, ми працювали жорстко.